Долю не очікують, її створюють. Не на полі чудес, а на території позитиву. У чому сенс життя, яка формула щастя і що потрібно робити, щоб стати успішним в цьому житті? Герої другої частини серіалу «Територія позитиву» діляться своїми думками і власним досвідом. Кожен із них може підписатися під висловом письменника Річарда Баха. Будь-яка ваша мрія дається вам із силами її реалізувати. Головне – не забувати, для того, щоб дійти, потрібно йти.
Ні. Ні. О, знайшов, знайшов.
Свій майбутній кабінет він оздобить у золотаво-зелених барвах на манір обкладинки цієї книжки. Американський детективний бестселер став сценарієм його кар'єри.
Я її читав десь в 94-му році. Тобто, відповідно, мені було 23.
Перша частина книжки – такий собі посібник для юриста-початківця. Автор у всіх деталях описує народження фірми. Студент Igor Shevchenko живе тоді з батьками на Борщагівці, в п'ятьох у двокімнатній квартирі, закінчує вуз і починає візуалізувати своє майбутнє.
Я представляв, як би я це робив, як би в мене це було, в якому б офісі це було, як би в мене працювали люди, з якими б я клієнтами працював. І все це я потім реалізував в житті. Воно так і було. З нуля два студента створили юридичну фірму, і за 10 років вона стала самою великою, самою потужною в Україні.
А скільки років цьому записнику?
Перший запис 2 серпня 90-го року.
Старому записникові події, ідеї та плани. Йому аж не віриться, що все так співпало. Задумане і записане тоді, тепер його реальність.
Комп'ютер, машина.
На мерсі купешці назад у борщагівське минуле. Він там не був років з 10.
Якщо в людини є руки, ноги, людина здорова, то вже все в цій людини є для того, щоб мати успіх в цьому житті.
У нас на районе
Не звонят, а звонят.
Стены все в баллоне.
Вася, что ты гонишь?
Добрий день.
У них і ноги на місці, і з руками все в порядку. Зранку, у неділю дехто вже на підпитку.
Igor Shevchenko. Линяна, не помню.
Игорь, это ты?
Это я, да.
Захмеліле щастя сусідки б'є через вінця, ну не втрималась.
Игорь, дай я поцелую тебя, можно?
Його школа навпроти будинку, поряд стадіон. Раніше він тут бігав 400 з бар'єрами. Тепер переконаний, у житті можна подолати будь-який бар'єр.
Треба зробити перший крок за межі цієї скорлупи, за межі цього кокону, вийти в світ і поставити собі ціль і мріяти про щось більше.
Привет.
У вас буде все згідно із вашими особистими переконаннями. Ваші мрії, плани та бажання варто записувати. Я Юлія Дячук, співвласник і головний редактор телеканалу «Територія позитиву». Тут є дві таємниці. Писати обов'язково потрібно у теперішньому часі. Не я буду, а я є. І в жодному разі не вживати заперечення «не». Замість, наприклад, «я не хворію», треба писати «я здорова».
Потому что если вы пишете «не болею», сразу вы говорите о негативе «болею». «Не» – это частица, которую наш мозг, увы, не воспринимает.
Тепер із вікон його квартири на Печерську видно ледь не весь Київ.
Я не уявляв собі саме цю квартиру, але в мене була мрія саме мати красивий вигляд, такий перспективний вигляд.
Наша мысль рождает реальность.
С медицинской точки зрения, то, что мысль материальна, доказываем не только мы, а и другие ученые до нас.
Він цю теорію доводить своїм життям. Спочатку мрія, потім дія. Вивчився, став мільйонером, а нещодавно усвідомив – бізнес – це вже не його.
Тому що мені стало нецікаво заробляти гроші, коли вони виконали свою функцію, вони дали мені свободу. І для мене гроші стали просто цифрами в комп'ютері.
Лисен, давай научимся назад ездить.
На ковзанах він вміє їздити назад, а по життю із посмішкою рухається вперед. Бізнесмен Володимир Чеповий – позитивник зі стажем. За його плечима кілька медіахолдингів і велика щаслива родина. Він знає, у чому секрет.
Начни с себя, измени себя, и ты удивишься, как изменится мир.
Він заробляв мільйони, потім їх втрачав і знову починав все спочатку. Каже, гроші – це добре, але одних їх замало. У чому сенс життя? Яка формула щастя? 7 років пошуків і гіпотетичні відповіді у нього в комп'ютері.
Это гипотеза. Гипотеза смысла жизни и формулы счастья.
Для вас, человеки, смысл жизни на земле заключается только в одном – как можно чаще быть по-настоящему счастливыми. Формула счастья – это вера, надежда, любовь.
Казалось бы, ну вот так вот сказать, все громко рассмеются, это знают все с детского сада, но никто не расшифровывал это.
Вера – это сила. Это некая внутренняя сила видеть то, что я хочу получить. Надежда – это терпение для воплощения веры. Любовь – это сострадание, направленное на развитие и трансформацию человека. Жизненная энергия, которая воплощает нашу мечту.
Вот есть правило Новый Завет, он так и называется, Новый Завет для новой жизни. И это не есть религиозное правило, это есть инструкция, которая передана человечеству. И религия ее законсервировала.
Ця медитативна гра називається «Дзен-сад», як і власне життя, кожен творить його сам.
Навіть якщо є думка, навіть якщо є ідея, то це вже дуже багато.
Каждая мысль – это огромная космическая реакция, только она проходит в таком маленьком микрореакторе.
Эта мысль, это как сгусток энергии, которую вы посылаете в пространство, и эта энергия, она работает.
Вот если человек, не имея чего-то, сможет это представить, вот движение к тому, о чем он мечтает, он обязательно этого добьется. Если он, самое главное, об этом нельзя забывать.
От саме зараз найсприятливіший час, тому що зараз є криза, зараз є багато можливостей. Змінюється ситуація, змінюються умови на ринку взагалі, переформатовуються ринки майже всі, тому можна встряти в те, що вже було зайнято.
Доля – це не справа випадку, а результат вибору. Долю не очікують, її створюють.
Юлія Дячук, Андрій Хлус, Юрій Мещеряков та Дмитро Орлов, ТСН, студія 1+1.